Хочеш стати частиною глобального світу? Тоді освітня програма «Міжнародна економіка» економічного факультету університету імені Василя Каразіна – це твій шанс. Ми готуємо майбутніх лідерів для роботи в міжнародних компаніях, посольствах та світових організаціях. Освітня програма «Міжнародна економіка» пропонує нам глибокі знання у сферах світової економіки, міжнародного менеджменту та фінансів, а саме розуміння глобальних економічних процесів і впливу міжнародної торгівлі, оцінка економічних криз і тенденцій глобалізації, стратегії управління для багатонаціональних корпорацій, вміння керувати ресурсами та людьми в різних культурних і економічних умовах, а також у сфері фінансів це управління фінансовими ризиками та інвестиційними портфелями, знання функціонування міжнародних фінансових ринків, валютних курсів і фондових бірж. Попри це, наш факультет пропонує нам практичний досвід, а саме стажування в провідних міжнародних компаніях та участь у реальних економічних проєктах. Дуже часто наші викладачі пропонують нам взяти участь у різних конкурсах за програмою академічної мобільності Erasmus плюс, щоб покращити наші навички у нашому навчанні. Наші студенти навчаються аналізувати ринки, розробляти бізнес-стратегії та вирішувати реальні економічні завдання. Застосовуючи знання з міжнародного менеджменту, фінансів, економічного аналізу, студенти навчаються розробляти ефективні стратегії для ведення бізнесу на глобального ринку. Наш факультет активно співпрацює з міжнародними організаціями та компаніями, що надає студентам унікальні можливості для професійного розвитку та побудови успішної кар'єри в світі міжнародної економіки. Я впевнена, що у кожного з вас одразу виникає питання: а яке майбутнє мене очікує, які в мене є кар'єрні можливості? Після завершення програми ти матимеш безліч можливостей, а саме кар'єра у міжнародних компаніях, участь у міжнародних проєктах та стартапах, робота навіть у посольствах, консалтингових агентствах або міжнародних організаціях. Та також ти зможеш започаткувати свій власний бізнес із глобальним фокусом або, можливо, продовжити навчання за кордоном. Освітня програма «Міжнародна економіка» – це твій перший крок до успіху в сучасному глобалізованому світі. Приєднуйся до економічного факультету університету імені Каразіна і стань частиною змін у світовій економіці.